Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих, казок, цілий віз в кишенях, малята, для вас я приніс. Сідайте ж у коло, отут, проти столу. Глядіть, не пустуйте, вуха для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. Оце, малята, побував я сьогодні в лісі, а там всі звірята до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати, найкращого вам у житті побажати. А білка, стрибунка, дала подарунки, горішків трішки і два горішки. Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горішці, не будь я Панас, лежить смішна казочка саме для вас. Я за другий горіх ще й узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випада сама казка. Отже, малята, сьогодні я вам розповім про казочку про їжака і зайця. Ви тільки вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. В одному лісі жили собі та були собі їжак із їжачихою. І от одного ранку їжак вийшов з своєї хатини і подався у поле поглянути, чи добре там виросли бурячки, морква. Тільки-но прийшов у поле, будь ласка, а тут уже заєць тут як тут. Здравствуй, зайчику, привітався їжачок.
Бач, як пруткий, так той вже зразу за самого ранку в полі. А що ж бо ти думаєш, нечемно відповів заєць, так як ти скривуляєш своїми кривульками. Отакою, здивувався їжак. Чого ж ти мене ображаєш? Я з тобою по-хорошому, по-доброму, а ти мене кривдиш, не можна ж так. Знаєш що? Ось ти мене кривулячкою назвав. Давай но ми з тобою на випередки побіжимо он до того краю поля. Згода? Ти зі мною на випередки, здивувався заєць. Я з тобою, каже їжак. Ну добре, вставай, каже цей самий заєць. І я стану. Побіжи. Ні, каже їжачок, я ще мушу додому зайти, попередити свою їжачиху, де я, бо щоб вона там не хвилювалася. От і добре, подумав собі заєць, і я собі побіжу на капусту. Поїм трошечки капусту, щоб більше сил набратися. І домовилися, що через годину вони прийдуть на це саме поле. Тим часом їжак прийшов додому і каже своїй їжачисі: знаєш що, їжачихо, лихо в мене, біда, мушу бігати із цим зайцем на випередки. Як? Ти зайцем на випередки? Та ти тим, що ти собі думаєш, їжаче? Ну що ж, сказав, мушу бігати, але ти повинна мені допомогти. Ось збирайся і підемо зо мною в поле. Ну, швиденько. Їжачиха зібралася і пішли. А по дорозі їжак і каже їжачисі: так от що, ти підеш на той край поля, а я залишуся на цьому краю поля. Як заєць прибіжить до тебе, ти піднімешся і скажеш, а я вже тут. А коли заєць прибіжить до мене, я йому скажу, що я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла. А як здорово ти придумав. Ну, давай. І пішла їжачиха на той край поля. Тим часом прибіг сам заєць. Ну що, каже, кривуляшка, готовий? Готовий. Давай побіжимо. Стало собі рядочком. І тут уже заєць скомандував: раз, два, три. Побігли! І Заєць, мов вітер, подався на інший край поля. А їжак два кроки зробив і зупинився, і сів собі. Прибіг на край поля, а там їжачиха. Піднімається, каже: о, а я вже тут. Що за диво, здивувався заєць. Не може такого бути. Біжимо іще раз. Біжимо іще раз. І побіг наш заєць, мов вихор на інший бік поля. Прибіг, а тут їжак піднімається. Каже: от такою, де це ти так довго барився? Я вже тут давно тебе чекаю. Та що то робиться, подумав заєць. А ну біжимо іще раз. Ну що ж, біжимо іще раз. І так, малята, сердечний заєць біг то до одного краю поля, то в інший край поля. Рівно 99 разів. А на сотий раз побіг і серед поля так і ліг. Не вистачило у нього більше сил. От і вся казочка. Зрозуміло? Он як заєць одержав подяку від їжачка. І от як їжак провчив цього хитрого зайця, щоб не кривдив більше маленьких і кволеньких від себе. Зрозуміли, малята? От і чудово. От і вся казочка. Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синєбору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі, і великі птиці, й полягають спати. Отже й ти, малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свиснув, летить пастушок. Сплять наші рідні краї, ниви до рідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.